Доброго дня, друзі! Я вас вітаю на каналі Академія здоров'я доктора Голода. Сьогодні вівторок, і ми з вами продовжуємо уже сьому, тепер будемо дивитися сьогодні серію про біохарт, про масажер для стоп. І будемо сьогодні розглядати про одне дуже цікаве захворювання, також пов'язане з нашою стопою. Це буде продовження того нашого серіалу, який ми дивимося зараз з вами по вівторках. Тому, друзі, переходимо до відео. Не знаю. Я хочу вам розказати буквально два слова про хворобу, таку як п'яточні шпори. Оце є? Хорошо. Друзі, дивіться, от вона п'яточна шпора і чого вона виникає. Зараз ми з вами розберемося, чого виникає у людини п'яточна шпора. Я вам зразу хочу сказати про таку річ, ми вже трошки говорили за неї. Дивіться, оце виглядає так наша стопа. Кістково-зв'язочна система. Кістки і зв'язки. Дивіться. У нас стопа знаходиться в вигнутому стані тільки через те, що внизу стопи проходить так звана повздовжня зв'язка стопи. Вона зв'язує пальчики і п'ятку і тримає їх в зігнутому стані. Но коли у людини внаслідок великих нагрузок на стопу розвивається плоскоступість, оця зв'язка натягується і розтягується. І щоб зв'язка не порвалася, в місці прикріплення зв'язки до п'ятки починає відкладатися кальцій. Відбувається кальцифікація, ілі, правильно кажучи, окостеніння зв'язки. Зв'язочка м'ягенька перетворюється в тверду кістку. Ось зараз у вас на екрані перед вами вигляд оцієї п'яточної шпори. Це в передачі, в Малишевої в передачі, як виглядає на муляжі п'яточна шпора. Ось вона на рентгенограмі п'яточна шпора, яка вона є ужасна. Це показане внизу якраз ця повздовжня зв'язка стопи, і при її натягненні при плоскостопості виникає п'яточна шпора. А це вона пробила людині п'ятку і починає робити рану на стопі. Лікувати таку проблему будемо? Як? Друзі, дивіться, класний метод лікування п'яточної шпори дає біомат. Коли люди топчуться, ну не раз в день, а 3-4 рази в день топчуться на біоматі. Більше того, навіть треба і зранку, і в обід, і вечором. Але після сеансу ще треба походити. П'яточна шпора проявляється тим, що в людини кожний крок тільки робить крок сильніша біль в п'ятці, як на шип стає. І на біоматі сеанси будуть дуже болючі. Но внаслідок того, що людина проходить сеанси на біоматі, в неї посилюється кровотік через ноги, і кальцій з зв'язки вимивається.
І вимивається ось чому. Дивіться, на біоматі важливо стояти правильно на високих пірамідках. І тоді у нас формується правильне склепіння стопи. Лікується плоскоступість, і натягнута зв'язочка вже перестає бути натягнутою. Зменшується нагрузка на зв'язку, і з неї вимивається кальцій за ненадобністю. А потім при зменшенні нагрузки на зв'язочку відбувається ще й припікання. І припікання зв'язку посилює, укріплює, робить її еластичною, омолоджує. Друзі, не тільки лікує п'яточну шпору, але й проводить профілактику для виникнення її в майбутньому. Так, в мене питання про п'яту... Можу ножки вам показати ще одні. Питання, ви правду хочете про п'яточні шпори? От називається «Хочете слухати правду чи рекламу?» Ну, тут правда буде досить цікава. Дивіться, послухайте уважно. За п'яточні шпори тут дуже опасно з нугабестом п'яточні шпори. От почему. Є гарне українське таке прислів'я: скупий платить дважди. От оце случається з людьми з п'яточними шпорами. Вони приходять в салон Нуга Бест, 2-3 тижні топчуться на біоматі, і в них п'яточні шпори проходять навіть за 2-3 тижні, у більшості. І вони собі думають, що вони поступили дуже умно, бо вони за безплатно вилікували собі тяжу... <laughs> Да. Тільки хотів сказати, цензура не дозволила. Вилікували собі тяжелую болезнь. Ага. От я такий буду умний. В акцію вони, естественно, можливо, возможность пропускають культурно, а потім після акції обладнання з салону забрали, топтатись нема де. Стоп. Якщо нема де топтатись, а ми далі ходимо на своїй стопі, склепіння стопи роздавлюємо, нагрузка на зв'язку знов увеличилась. В результаті через 2-3 місяці шпора появляється знов. Люди ай-яй-яй, а помнить, де йому помогло, а помогло йому де? В салоні. Приходить в салон, хлоп, демонстрації біомата нема, купить його невозможно, а якщо возможно, то вдва дорого. А куплять приходиться, тому що не дає ходить. Друзі, оцим цим і опасно. Опасно тим, що людина, досягнувши першого результату, думає, що це вже навсігда. А я вам прямо говорю, щоб у вас і зберігалося високе склепіння стопи, вам необхідно буде користуватись біоматом постійно. Спочатку 3-4 рази в день для лікування, після вирівняння склепіння 2 рази в день. І так само для профілактики виникнення п'яточної шпори.
Ну що ж, друзі, сьогоднішнім відео про п'яточні шпори ми якби завершуємо цикл, частину цих відео, що стосувалися лікування конкретно ніг, конкретно стоп за допомогою масажера про стопи. Але там є ще дуже велика кількість інформації, яка була від початку в цій самій презентації. Просто за один день всього показати буде дуже не зовсім правильно.
Тому, друзі, залишайтеся далі на каналі Академія здоров'я доктора Голода. Наступного вівторка у нас буде вже наступне відео, також про використання цього апарата, цього масажера, але вже в загальному для лікування всього тіла. Але про це вже в наступному відео. На сьогодні у нас все. Дякую за увагу, друзі, і до зустрічі на каналі Академія здоров'я доктора Голода.